Алілуя, алілуя, вітаю вас, народ Божий. Алілуя. Бог любить тебе, як завжди, Бог є <clears throat> любов. І Він дав нам Ісуса Христа. Він дав нам своє Слово. Бог дав нам Духа Святого. Він все зробив для нас, щоб ми були благословені, щоб нам було добре. Всяке зло – це не від Бога. Ну від Бога зцілення, від Бога Ісус Христос, від Бога ім'я Ісуса, від Бога Його Слово, від Бога Дух Святий. Церква від Бога. Бажання робити добро – це від Бога. Алілуя. І так, Ісус сказав, що якщо ми будемо перебувати в Ньому, і якщо Його Слово буде перебувати в нас, то чого ми будемо просити, буде нам. Якщо ми будемо перебувати в ньому, це є народження згори. Якщо людина вірує, що Ісус є Христос, ця людина від Бога народжена, во Христі Ісусі вона є нове творіння. Ну це не все. Це добре, це початок християнського життя. Це початок того, що ти став праведністю Божою, що ти прийняв дар праведності. А далі Ісус сказав, якщо Його Слово буде перебувати в нас. Тобто можна бути народженим згори. Можна думати, що ти з Богом. Ну ти да, ти дійсно з Богом, так треба думати. Я маю на увазі реальність. Реальність Бога. В нашому житті це реальність Слова Божого, яке є в нашому серці, яке є в наших устах. Це реальність віри, яка двіжима любов'ю. Можна так сказати, міра Бога в моєму житті, в нас, через нас, в наших обставинах це міра Слова. Якою мірою ми міряємо Слово, такою і буде нам від Слова, від Бога, від світла, від любові, від віри. І так, нам треба мати одне і інше, бути в Ісусі і мати Слово Боже в нашому серці. І тоді Ісус сказав, все, що ми будемо просити, у Батька буде нам. Тобто, люба молитва, вона почута Богом, коли людина народжена згори і коли людина має Слово Боже в своєму серці. Іван далі пише, що якщо ми чогось просимо по волі Отця, то Отець слухає нас. Якщо серце наше не осуджує нас, то Отець слухає нас. Тобто, коли ми живемо вірою, яка двіжима любов'ю, наше серце не буде нас осуджувати, наша совість не буде нас осуджувати. Ми не будемо засмучувати Духа Святого.
Все, що ми можемо просити в молитві, це буде по волі Отця, тому що це буде по Слову Божому. Тобто будь-яка молитва, будь то молитва прохання, будь то молитва ісповідання, будь то молитва, коли ми щось провозглашаємо, щось говоримо, коли ми хочемо, щоб було так, як ми говоримо, коли ми в молитві беремо владу над сатаною, над обставинами, над гріхом, над хворобою. Будь-яка молитва, вона має під собою основу, це Слово Боже. Це не просто наші почуття, емоції, це не просто обставини, які ми хочемо змінити. Основа – це Слово Боже. Це те, що ми перебуваємо в Ісусі, і Його Слово перебуває в нас. І це також не без Духа Святого. Тобто вірний порядок – це Слово Боже і Дух Святий. Дух Святий в нас, щоб допомагати нам розуміти Слово Боже, щоб нагадувати нам Слово Боже. Дух Святий в нас, щоб ми по Слову Божому поступали в цьому світі, як Ісус. Щоб ми були подібні Ісусу Христу, щоб духовна природа, віра Божа, помазання, сила Божа виходила з нашого духа, сила Воскресіння виходила з нашого духа завдяки Слову Божому. Біблія так і каже, послухом істини через Духа Святого. І так, ми в Ісусі. Слово Боже перебуває в нас, Дух Святий в нас. Тому ми можемо бачити благословіння Господня в дії в нашому житті. Тоді ми реально можемо бачити прояв Бога в нашому житті, в нас, через нас. Тоді ми дійсно можемо бачити відповіді на наші молитви. Ми в Ісусі. Слово Боже в нас, Дух Святий в нас веде нас, наставляє нас, допомагає нам. Ми дійсно можемо бачити прояв господства Ісуса, владу імені Ісуса. Дійсно ми можемо бачити, що те, що ми вірою говоримо, буде. Во ім'я Ісуса. Амінь.